Як неочікувано виглядає, що на цьому місці вчора лупасили карасі, лящі. В моїх руках перша, мабуть, остання рибка. Да, та сама, яку я тут ще не брав. Цікаво, що тарабанило, будь здоров. Ну а так як вона одна, то що ми з такою робимо? Да, вона пішла. Супер. Чехоня я тут ще не брав. Коли ще буде. 9 годин. Скоро додому.